Дмитро Рясенюк. Теж у нас така група тур-ендуристів, да, виїхала на 21-х колесах.
З поля приїхали чи откуда.
Да, можна сказати, проїжджаючи повз, заскочили на змагання. Тим не менш, приємно бачити, великий мотоцикл, великий виворот, великий габарит і попри це все, дивіться, яка зухвала маневреність. Я так перебільшуючи, кажу зухвала, вона насправді дуже-дуже прорахована, впевнена, тобто він знає, що він робить. Виглядає це, звісно, вражаюче. Завжди приємно бачити, коли джимханісти їдуть класно, технічно і при цьому видовищно.
Діма раніше їздив на Bajaj NS200 і теж гарно частенько до нас заїжджав на Атмол, практикував джимхану. Зараз поміняв мотоцикл, але навички не загубив. Навпаки.
Да, наростив. Та, це підтверджує кожен раз, що тренуватись можна на будь-якому мотоциклі. Він, в принципі, як і ти починав з Баджаджа, да, 400, у нього є свої плюси, мінуси, він якби такий прикольний мотик універсал для міста. На джимхані на ньому там поважче, але тим не менш вже формуються навики, вже розуміння стає, а куди хочеться рухатись. Може, тобі б там в тур-ендуро захотілося рухатись. Ну ні, ти пішов там вже джимхана, легкі мотики, спорт і понеслось. Заїжджає на фініш Дмитро. Хвилина 44, 737.
Молодець.
Задоволений результатом.
Без штрафів.